Вітаю, друзі, на каналі Сільське життя в Україні. З вами Світлана. Ранок у нас. Рву зеленої травички, така пішла гарненька тут бур'янчик після дощу. Зараз дам курочкам, цесарочкам. І ще хочу нарвати зелені петрушечки, цибульки. Буду готувати плацинди, пиріжки. Козочки вже на пасовищі. Курочки тут гуляють на всю. Ходять де хочуть і сюди виходять. Ми їм відкрили вже, щоб вони виходили. Так як кози пасуться. Ось таке болото у нас після дощу. Хоч плавай. Олег сьогодні чистив, почистив у козочок. Дуже добре. Я туди не заходитиму, бо вони бояться. Ми насипаємо їм пшеничку, зелені зараз багато. І водичку наливаємо. І тут вони закриті. Яйця я збираю з цієї сторони, заходжу, щоб їх не лякати. Курочок ми поки не переселили, пішли пастись козочки, то вони нам не заважають. Так, є одне. Почали активно нестись цесареньки. Ну, а це яйце курочки нашої маленької бентамочки. Оце цесарине одне. Ну, це вранці оце я зібрала. До вечора має бути ще декілька. Перепілочки наїлися і відпочивають. Ми їм вмикаємо світло, коли воно потрібно. І коли не потрібно, то сонячний день, то в них вимкнене світло. Ось такі вже великі. Вже деякі перепела починають співати. Ми розуміємо, що це хлопчики.
Побачимо, хто з них хто. Зараз вони у нас їдять гроуер, корм. Це другий корм. Два. Перший стартовий, другий це гроуер. І третій це буде з 45-го дня, коли вони почнуть нестися. Тоді ми вже їх відділимо. Вони у нас зараз у трьох клітках живуть. Ось тут дві. І там, де курочки, там третя. Я до них зараз піду. Тут, мабуть, лампочка згоріла, або Олег вимкнув. Зараз я подивлюсь, бо наче сильно темно. Получається у них. Да, лампочка. Значить, я залишу це ввімкнене. Олег тут добре почистив. Відкрили двері повністю, щоб підсохло. І на вечір посипемо сюди соломки. Козочки зайдуть, будуть тут відпочивати. Їх у нас немало, але в цьому сарайчику вони поміщаються. Малеча поміщається там, їх у нас 16. І в дорослі кози поміщаються ось тут. Курочки зараз ходять і сюди, тому що тут після чистки, можливо, десь якийсь жучок-черв'ячок. Я їх пущу і у відділ до малечі, тут, де малеча сидить. Хай вони тут щось пошукають собі. Ввечері наші козочки жують сухе сіно. І маленькі, і великі. Дуже добре їдять. Ось виїдають повністю. Оці ясельці, де малеча їсть, майже пусті. Вони добре почали їсти. Зайдемо зараз до курочок. Що вони там у нас роблять? Курочки мої хороші. Сіно тут стоїть, вони теж його щипають. Курочки їдять пшеничку і висівки. Ми з кухні багато чого їм даємо. Ну і зелені я їм рву. Залишилося у нас чистити ось тут. Вже вичистимо, буде чисто, тому що було болото і не міг Олег чистити. Ось так живуть перепілочки в цій клітці. Тут горить лампа, тому що відчинені постійно двері, і їм холодно. Тому лампочка горить. Ну і для експерименту, для себе я хочу зрозуміти, як перепілкам краще. І помітила, що ці перепілки, у яких горить постійно ця лампа, їм не жарко. Вони дуже спокійні. Вони поїдять і просто лежать, відпочивають, поп'ють собі водички. А ті перепілочки, що знаходяться де козочки. Ну, чи чомусь вони більше активніші здалися мені, чи може вони постійно голодні, ну не знаю, чи там, можливо, зібралися більшість перепелів, хлопчиків. Ну, ці набагато спокійніші, що живуть тут. Побачу, як краще, так ми будемо розводити. Оце такий вид у нас з віконечка, де живуть курочки. Тут живе Ванілька. Ванілька, привіт! Вона була трошки розв'язана в нас, ми її лікували. А зараз уже прив'язали, то вона бігає, там гавкає на людей. Дуже гарно зійшла картопелька. Піднялась морковка, цибуля зелена дуже гарно піднялася. Ми картоплю садили декілька днів, тому та, що в перші дні вже зійшла, а ця, що в останні дні, мабуть, ще навіть і не пробивається. Але передають похолодання, тому, можливо, й добре, що є така картопля, що ще в землі їй нічого не буде. Колись розказувала мама моя, що це було 9 травня, 98 чи 99 рік, і цього дня був мороз. І вся картопелька, яка зійшла, вся померзла. Вона вранці просто дзвеніла і на вечір почорніла. І люди ну, дуже багато втратили. Тому я навіть не розстроїлась, що ми не всю засадили. Те, що зійшло добре, те, що ще не зійшло, хай сидить в землі, а те, що стоїть в ящиках, хай ще стоїть, розпогодиться, стане тепла погода вже, висохне трошки земля, бо земля мокра. І досадимо ту картопельку, що є. Буде пізніше, все одно їсти треба весь рік. Курочки мої щось тут собі знаходять. Гніздо, те, що було за дверима справа, для того, щоб курочки неслися більше у цих клітках. Ви знаєте, несеться одна тільки бентамочка тут. Що трапилося? А вони знайшли собі місце в печі. Вон там, бачите, яйце. І отам ми основну кількість яєць беремо зараз. Тому я на них і не ругаюся, хай так і буде. Все одно ми їх будемо переселяти, тому поки хай несуться, де їм зручно. Бо все одно при переселенні буде стрес і знову буде мало яєць. Хочеться вже їх так в одне місце оприділити, щоб вони жили і неслися. Все, друзі, біжу нарвати зелені і почну готувати. Хочу ще бринзу сьогодні зробити.
Бери гречку, насипай. Яйця он їсть цесарині.